Волиняни виявилися найпрогресивніші. Кажуть, нам недостатньо лише 25 числа святкувати, ми хочемо святкувати весь календар. Адже за календарем треба святкувати Йордан, Преображення, Благовіщення, воно знову ж таки. Тому оцю звичку, вона ніякої довіри відношення не має. Це звичка, лише календарна звичка. Ту звичку ми вирішили викорінити, бо вона російська звичка. І ми вирішили відновити нашу українську звичку, і тому в багатьох громадах появилося бажання перейти повністю на новий юліанський календар. Його ще називають григоріанським календарем. Мати церква Константинопольська, вона, яка дарувала нам Томос, вона святкує Різдво Христове 25 грудня. Оцим новоюліанським календарем. І в нас якась виникла така дикість. Ми з одної сторони отримали Томос, з одної сторони отримали благословення Вселенського патріарха, а друге живемо по-русски. Трохи ми такі, трохи ми сякі. І ось рівниві громади, які зібрали більшість підписів, звернулися до мене за благословенням перейти на новий календар. Ми це все діло узаконюємо, подаємо на затвердження всі рішення подаємо в Священний Синод ПЦУ. Але наша паломницька служба, яка була запрошена і була в складі ПЦУ в Константинополі, тобто в Стамбулі, на святкування Різдва Христова з Вселенським патріархом, виявили таку активність, як кажуть, а можна ми візьмемо патріарха благословення перейти на календар? Я кажу, так от від імені Волині звертайтеся. Тому Волинь тут виявилася найсміливішою, надрезультативно дієвішою. І написали таке прохання, патріарх наклав резолюцію, що він дозволяє жити із цією європейською спільнотою, усім православним світом, окрім москалів, жити разом в одному календарі. І тому ми маємо перші таке благословення Вселенського патріарха, що буде поштовхом для інших громад більш активніше на це реагувати. Перше, виходити з підпорядкування Московського патріархату юридично. Друге, і обрати оцей загальноєвропейський календар, з якого і так ми живемо. Ми ж кажемо, що сьогодні 25 число, а не 13 чи 12 по старому стилю. І зустрічаємось, зустрічі назначаємо, і листи підписуємо, і все інше. Ми ж підписуємо тим числом, яким живемо. То навіщо нам оцей сув мізків в якусь неправильну сторону? Не буде тепер у нас два нових роки, у нас буде один новий рік. І на цій ялинці буде логічно написано. 2023 рік наступає від чого? Від Різдва. Від Різдва Христового. Лаконічне питання. Відсвяткуй Різдво, зустрічай Новий рік.